Вітаю глядачів Суспільного. Наша знімальна група подорожує Чернігівською областю, щоб познайомити вас із діалектизмами, які утворилися у різний час. Мене звати Катерина Сірук, і я родом з Рівненщини. На Чернігівщину переїхала кілька місяців тому. Тож тут ви побачите, як інколи я не розумію, що мені кажуть люди. А кремплі то що? А учиняли це як?
Де? Онука имею, в общем, вже тепер 10.
Перки? Що роблять холост?
Холощають. Зрозуміли?
Ні. А що це таке, ви кажете?
От тепер подумайте, що це таке. Не розшифрує ніякий писар.
Я заплуталась.
Заплуталась? Виплутуйся, дорогая.
А подекуди вони мене.
Ну, колеться. А то будем руки засовувати у лутку.
Що?
Такого у нас немає.
Ви говорите на лепеху цікаво.
Як?
На лепеху цікаво говорите.
Як?
Лепеха.
Ой, не чує баба.
Сьогодні ми у Сосницькій громаді у селі Конятин, точніше, як його називають місцеві, Канятин. А чому так, пішли розпитаємо людей.
У нас всі так розговорюють. Багато хто повиїжджав, ну, намагаються на українську перейти, але ж важко, важко. Дуже перебивається оця от канятинська річ.
Де Конятин, воно є Конятин, не Конятин. А Конятин, а чорт його знає. Ми не знаємо.
Ми як попало розговорюємо. Ми і російський, український, і білоруський.
Уже 45 год я живу.
І завжди всі говорили канятин.
І всі, звісно.
А ви чим займаєтеся?
Я займаюсь, їжджу в ліс, рубаю дрова, пиляю, пилю по всіх правилах, палю. Хай, а що я збрехала чи що? У лісі гилки палю, все работаю. А що мені робити? І пенсії.
Як ви ставитеся до діалектів? У вас дуже цікаве село, цікава вимова. От.
А чим у нас цікаве село? Уже всі повиздихали. Чим? Школи немає, садика вже закривають, все, все, все. Чим воно цікаве? Нема. Оце стали шкарганки по 60 років, все. Хочете, баба ще матюки може вам наказати.
Ну, якщо тільки конятинські.
Матюки?
Да.
Так.
Ну, якось вас тут лається цікаво теж. Прасучка якась, чи як там воно?
Пресуча дочка.
Пресуча.
Пресуча дочка. Це якщо
Ага, а що це таке?
Віра, розказуй, ти молодіша людина.
дівчина, якщо дівчина не слухається і тож говорить: ах ти пресуча дочка, чого ти не послухала і не зробила так.
Ага.
Лайливі слова побутують у нашій лексиці, особливо в діалектах. Да щоб тебе пранці з'їли, щоб ти дороги перед собою не бачив, щоб тобі кістка в горлі застрягла, щоб ти до вечора вистягнулася. І зиди з очей моїх вон.
А вистягнувся там було оце, про що це таке?
Щоб ти до вечора вистягнувся, тобто помер.
Доброго дня! До вас в гості. Які ви всі гарні.
Стараємося бути такими.
Це ви кумасеньки, так? Так. А чому така назва?
Багато в нас кумасеньок у колективі.
Так.
Та кума, та кума.
Зелене є жито зелене, хороші її гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші її гості в хату йдуть.
Прийміть від нас хліб та сіль та запрошуємо до нашої хати.
Дякую вам. Боже, як приємно. О, так. Добре, що нічого не їла.
Накормим, не переживайте.
Дякую велике.
Просимо до хати, заходьте. Навчайте своїх дочок, щоб не ходили гулять у знак. Як тоді будуть вовремя замуж виходить, і сем'ї будуть ловкі в їх.
Клас! Так, скажіть, будь ласка, хто тут головна у вас? Ви? Так, добренько. Розкажіть, будь ласка, про свій колектив. Як він сформувався? Хто вас тут співає?
Колектив у нас сформувався вже він давно. Уже я працюю 10 років, і до мене ще було років 3. У мене помер чоловік, ну, куди діватися? Я за себе десь сюди. І так робила, робила, а тоді поставили завідувачою клубом.
Яка у вас тут вікова категорія колективу?
17+.
Так, вам.
Мені всегда 17.
А звати вас як?
Люда.
А ви?
45.
А звати як?
Світлана. Це моя кума.
Ага.
Отож і кума.
А тепер все.
Кума, кумі, а ви вам поїхала.
Моя вже поїхала.
Так, добре. Ви?
30 плюс.
65.
Віра.
59 років.
Так, ваша кума.
Ну, нема тут куми.
Теж не. Що ж це таке?
Ну, я проробила у нас у фельдшерсько-акушерському пункті акушеркою.
Фельдшером проробила все життя тут.
Особисто я прийняла двоє дітей вдома.
Я Марія просто. Мені 26 років. Працювала в ШВК колись, а зараз уже на пенсії.
А що це таке, ви кажете?
От тепер подумайте, що це таке. Не розшифрує ніякий писар.
Ну, <laughs> а з чим хоч зв'язано, скажіть?
Шатающа вольна казачка, яка хоче замуж, но ніхто не бере.
Та не замужем і внуки.
Хорошо. А що ж, да, а скільки ж внуків у вас?
Взяли в коня.
У мене три, одна внучка, два внуки.
Ну, то ж взяли вже?
Ну, вже ж, звісно, з горем пополам вже забрали. Оце плахти поприносили давні баби, продавали свої еті. Пістілки, так, пистілки, пистілки. Слово пистілка, знаєте, що таке?
Ні, що це таке?
Покривали.
Застилались на кровать і спать на їм сильна ловка. У жару вообще красота. У мене внучка, де у колясці все таке заслате, де красота. Вона спить у колясці, миле діло. Оце дорожки самоткані, де у нас у Конятині називають половики. Оце бажник називається.
А чого бажник?
На якони це таке вішалось? Воно ось тут і напис є. А попробуй розбери. Не розберете. Не ламайте голову не для ваших умів. Кинь, виз, корова. Оце наш така говырка.
Кинь, але канятин. Але село Канятин.
Пошла по коня, запрягла коня, я запрягала коня, і конем летала. Видти.
А це що таке?
Откуда прийшла? Видти. Пудиди, адиди. Пуди ходь, ади ходь.
А як тоді ще на те було время, так у нас, от де я живу, називається Бугор. І от називається та вулиця Бугор. І мене, як кажуть у магазині, <laughs> називають Віра Бугрова. <laughs> І так само було тут вулиця Чернігівська, була Гарбузивка. Тому що фамілія Гарбузи були. Оце так що.
То ви своїх клієнтів отак і розпізнаєте, да? Воно гарбуз прийшов, бугор прийшов, той прийшов.
Ну да. Да, а воно даже, знаєте, от ми хліб, зараз же, щоб лишнього хліба не заказувати, є ж у кожної людини, як кажуть, клікуха.
В селі в нашому на корова, на і кінь. Вдома більш говоримо із діалектом. Ну, а хоча діти ж вони вчилися, і ми вчилися.
Коли як?
Наші то, розумієте, як от кудись там поїдь. От там приїжджали із Коропського району, тут баба жила, так я кажу, гамонить, а вони й балакають.
А от від чого воно гомонить, як думаєте, звідки то пішло?
Та Бог його знає, не знаю.
Зрозуміло.
Так батьки говорили, і ми ж так.
Ви кажете, в Києві, да? Навчаєтесь там чи живете?
Живу. Да.
І як приїхали в Київ? Як люди реагували на вашу мову?
Я всім кажу, що ви не звертайте уваги, у мене такий діалект конятинський. Тому що, говорю, у нас всі так розговорюють. От у нас всі кияхи, кияхи, він кукуруза, гурки.
А що це таке?
У нас же ж більше старші люди вже ж гурки.
Ідемте.
Який у вас пес позитивний? Як його звати?
Видра.
А чо видра?
Не знаю. У мене мій пропав, так я у людей взяла. Видролька, ти видруля? Ти морда, правда? От городи.
А це що таке за рослина?
Горошник.
Це що таке?
На розсаду дам. Понюхайте. Чим пахне?
Кавуном мені.
Гурком.
А мені кавуном, оце шкуркою кавуна.
Гурок. Це гурок. Воно теєчки, це на салат.
Горок. А, отак, да. Куди це ми? Будемо готувати страву з вами, так?
Будем, да.
А розкажіть трішечки про страву, що це таке буде.
Ще маленька я була, приїжджаєш у село до баби. Баба дзвонить, що вам готовить? Баба нам жмурянку і квасок. Приїжджаєш, стил пирогів, бо баба, не знаю, мені пироги в баби саме добріше були, в селі таких не було.
А ви постійно на лисапеті, чи як правильно?
На лисапеті, ага. Ні, я колись робила на хвермі телятницею, так я конем жеребом летала.
Лисапеті, добре.
У батька було троє коней, кобила, кінь і жеребище.
Ух ти.
Так я цей жереб батька заприг перший раз, а другий раз каже, хочеш їздити на пішки ходить? Запрягай. Так я запрягала так, що й дуга на хвості була, усяке по дорозі ловила. Давайте сюди завертаємо. Ось сюди прийшли. Давайте заходимо. Я заведу, не переживайте. Дівки!
А ви завжди називаєте своїх коліжанок дівки?
Усяк буває. І красотки, і дівки. Їм хоч кричи, хоч горла порви.
Перше почнемо квасок робити. Це така страва, яка затоплюється піч. Тоді береться чугунчик. У цей чугун кладеться м'ясо.
Яке заранше було вимочене.
Любе м'ясо з кисточками.
Ну, в селі люблять птицю, рибу і молодицю.
Оце накладається повне м'ясо.
Наливаємо.
Маруся, ріжте цибулю.
Ріжемо.
Так, які ще інгредієнти туди йдуть?
І сюди томат. Томат і вода, оце сіль і перець, оце все засипається і ставиться у піч. А друга страва у нас називається жмурянка, жмура по-конятинськи. Береться картопля, треться на тертушку, на буйну і на мілку.
Треться. Ну да, смотри.
Це якийсь дерун буде?
Ні, воно да, не так і не деру.
Це все жиром воно намазується. Тоді натирається картошка, це натирається стільки, скільки, щоб був повний чугунчик. Як фарш є, можна м'ясо додати, можна фаршу додати, можна аточини.
А точене.
Що таке?
Це свинина виварювали шкварки такі.
А холодні супи, їсте таке, щось, борщі, супи, зелене.
Холодець.
Холодець, окрошка.
Як це, що ж?
Холодець або окрошка називається.
Це цибуля.
Холодець це залите. Ой, да.
Залите м'ясом, це по-вашому, а по-нашому це захалид. А холодець це в нас зелене, окрошка.
Окрошка.
Це цибуля зелена, горох, редиска.
Я заплуталась.
Заплуталась? Виплутуйся, дорогая. Редиска, укропчик, ковбаса, м'ясо, да, яйцо, вода хоч на кваску.
Або м'ясо домашнє, яйцо.
Сік березовий.
Хто любить на квасі, хто любить на соці на березам. А я люблю вообще без нічого, то перемішав із сметаною, сів, поїв ложкою і все. <laughs> Саме добріше.
Захолит – це холодець, холодець – це окрошка.
Да.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як так створилися тут діалекти? Чому от навіть назва села Конятин, а всі місцеві кажуть Канятин?
Для Конятина характерна акання і вживання дифтонгів, поєднання двох звуків. Чому так? Можливо, це вплинуло те, що недалеко від нашого села, взагалі від нашого району, Новгород-Сіверщина, а там і Рефія, а там Білорусія. І оце все воно поєдналося і втворилось такий діалект. Плюс у тому, що переважає наша українська мова. Не відбулося це зрущення чи з білорущення.
Я думаю, що наші люди, вони вже ну, не перевчаться. Вони звикли. Ті, хто тут живе все життя, вони вже звикли розмовляти так. І їм перейти чисто на українську, ну вони ж її знають. Але їм звичніше шокать, гакать, гекать.
Покажемо результат?
Покажем. І оце така, виходить, жмурянка.
А ще як 100 грам вообще буде прекрасно.
А ну, Маруся, бо щоб я не луснула ще раз. Квасок зараз витягну.
Опа, вилазь.
А ну, Маруся, придержте, бо кочерга може полетіть.
Це як подлива на вигляд.
Да, як пудлива, ну не пудлива. Називається квасок по-конятинськи.
Так, ну давайте.
О.
Ще й з лавровим листоком.
Буде звістка і письмо якесь.
О, надіюсь, хороше щось. Наприклад, наша перемога.
Дай Бог скорій.
Ой, воно таке розварене, м'якесеньке.
Це м'ясо свиняче, да. Домашнє.
Геть як подлива.
Ще кров'янка у нас є.
Тут гречка, тут манка, тут сало жирне.
Хай оператор попробує.
Оператор попробує зараз.
Толік, попробуй.
Попробуй, Толік. Як не пробував, не бійся.
Сама добріша страва, як для мене. Знаєте, як ото ковбасу одрізають маленьким кусочком таку, що ото сира в'ялену, і дегустують.
Ну, делікатес.
Смокчуть. Я так не вмію, я вже ковбасу їсти, де кусок ачманделив добрий і лупив.
Він нічого не розпробував.
Ну що?
Ну, ще один треба, да?
Воно смачно, але кишка то на мене. Це я ж зрозумів кишка.
Да, велика.
Ну, на моє я не любитель кишок.
Понятно.
А оця наречена, це що таке у вас?
Плаття справжнє, весільне. Ось оця жіночка, скільки років минуло?
29.
29 років. Вийшла в цьому платі, воно приносить успіх. І тому, коли ми там готували весняне свято, то вирішили зробити вінок шлюбності.
То що треба робити, розкажіть.
Стаєте сюди і промовляєте: дай Боже Петре, дай Боже Петре, дай Боже Петре, дай Боже Петре.
Так. Ні, не Петра, не Петра.
Ні, це я ж скажу, ви ж кажете, не хочу називати. І дай Боже, щоб у вас обов'язково збулось ваше бажання.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Все. Ну, чекаю. Скільки має пройти часу? Які гарантії ви даєте?
Ну, пройти гарантії у нас, за гарантію окрема.
Гарантії Господь Бог не дає.
Ні, у нас гарантія то вас здійсниться до кінця цього року.
Добре.
Спокон віку свайби, свайби, не весілля. Куди йдеш? На свайбу. Куди звали? На свайбу.
А старі жінки, зустрічаючи молоду, плакали. Вони згадують своє життя, що вже молодість не повернеться ніколи. І прожили життя, одне прожило добре, інше прогорювало, третє взагалі рано втратило чоловіка.
А дружки співають тоді, вона ж виходить і просить.
Не наше, не наше, не наше, не наше, нехай нам не пляше, нехай не танцює, друже, поцілуй.
Пусти, свате, в хату, нас тут небагато, сім пар да по семеро, свату хату переверне.
Батько без донечки скочив, батько без донечки скочив, цілу ніч матір мучив.
Давай же, старенька, зробимо мале.
Це зрозуміло, про що?
І ці пісні називали гукова.
Як?
Гукова.
А що це?
Бо це був гуканці.
А,
гукали. Давай гукову заспіваємо.
У жениха святилки, дівчата, а у молодої дружки.
А що світилки?
Старша дружка ласа співають святилки.
Старша дружка ласа вкрала кусок м'яса, за стіл захилила, куском удави.
За стіл захилила, з куском
Старша святилка маленька, вони співають.
Старша святилка маленька, як жаба рябенька, по столу стригає дружечок яка.
А каравай же ділився, коли ж як. Молоді стоять на вінку, на вінику. Представте, це 300 чоловік, це ж кожна алата, пожелала. Це 2 часа ділився той каравай. Це було інтересно. Раніше було набагато веселіше, тому що це нам веселіше, а нашим батькам ще було веселіше. Дай Боже, закінчиться війна, вони повернуться.
Воно зараз просто не те врем'я. У нас до війни було по 24-25 концертів за рік. Тепер війна внесла свої корективи. Трохи ми волонтеримо, трохи збираємо, хлопцям допомагаємо. Як то кажуть, прийдуть хлопці додому, не стидно в очі подивитися.
А заробляємо вже концертами.
У нас багато хлопців воюють, багато безвісті зниклі хлопці, у мене брат безвісті зник.
Найбільше з Конятина, іменно Сосницької громади, так дуже велику кількість на початку зразу війни, прямо йшли добровільно, добровольці, скажімо так, і багато.
Один раз, я знаю, зразу 17 чоловік пішли.
Добровольно пішли.
Пожалуйста, присаджуйтесь.
Ой, Леле. Я трохи розгубилася.
Ви ж такого не смакували, це точно.
А як зібралися, тост говорите?
А як же?
А які тости?
Ну, якщо для дня народження, так бажають всього найкращого. А якщо вже просто зібрались, так щоб нам більше збиратися, щоб добре було <laughs> всім.
Місті
Мир був. Да, мир. Ну, саме головне за мир завжди кажемо, щоб ця війна проклята закінчилася.
Бистріше.
Кінці греблі шумлять верби, що я й насадила, нема мого миленького, що я й полюбила.